багато голосів швидкі на те, щоб сказати вам, що неможливо зробити. Але Ісус хоче сказати вам дещо про те, що для вас є можливим. Навіть коли ви зустрічаєтесь з безвихідними ситуаціями, Бог може зробити неможливе. Джеремі Пірсонс, онук Кеннета Коупленда, засновник служіння Пірсонс міністріс International і пастор церкви спадок в Колорадо, відповів на Божий поклик взяти слово Боже, яке проповідувалось попереднім поколінням, і зробити його досяжним для наступних поколінь. Це можна зробити. Дізнайтесь з Біблії, що потрібно для того, щоб перевести вашу ситуацію із сфери неможливого до сфери це можна зробити все можливо. Щось може здаватись вам лякаючим, але Бог знає, як вивести вас на правильну дорогу, повну доброти та лагідності. Бог має для вас план, і ті приголомшливі речі, які Бог сказав вам, і ще скаже, їх можна виконати. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Слава Богу. Ми сьогодні знову на передачі переможний голос віруючого. Я Кеннет Копленд, а це чудова Сара Пірсонс і її чоловік Джеремі. До речі, пастор Джеремі. Слава Богу. Ісус теж тут. Тому віддайте Господу хвалу і подяку. Я ще раз хочу торкнутися того, що ти вчора сказала про подяку. Давайте відкриємо перший розділ послання до римлян. і прочитаємо 20-й вірш. 20-й вірш першого розділу. Бо його невидиме, вічна сила Його і божество від створення світу через розгляд створіння стають видимі, тому немає виправдання, бо оскільки вони, пізнавши Бога, не прославляли його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Якщо ви не розумієте мудрість Божу і подяку. Ви знаєте, що в посланні до Солонян апостол Павло написав Духом Святим. Тій церкві. Він сказав завжди дякуйте. Давайте відкриємо і прочитаємо це. Перше послання до Солонян, 5 розділ, 15 вірш. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддав злом за зло. Завжди шукайте добра один одному та всім. Завжди радійте. Безперестанку моліться. Так. У всьому. У всьому дякуйте, бо така про вас воля Божа у Христі Ісусі. Так. ні. ні Не за все дякуйте. Коли відбувається щось погане, ви не говорите, я дуже радий, що зі мною таке сталося. Ні, ні. Ви просто віддаєте Богу подяку за будь-яких обставин. Багато років тому пізно ввечері я зламав палець на нозі, бо зробив одну дуже нерозумну річ. спочатку я вимкнув світло, а потім намагався вийти з кімнати. У нас там стояв великий зелений пуф, і я налетів на нього і пам'ятаєте, що від повноти серця говорять уста, тому вам краще мати там якусь подяку. Інакше ви скажете те, за що вам доведеться каятись. І я почув, як палець хруснув, і я відчув сильний біль. Я сказав: слава Богу, дякую тобі, Ісусе, я зцілений. Це перше, що я сказав. Наступного ранку в мене була призначена зустріч в аеропорту, щоб оглянути перший літак, який ми купили для нашого служіння. Маленька червона сесна Skyline. я вийшов з дому, приїхав до аеропорту, зайшов туди, кульгаючи, і секретарка запитала: що з вами трапилось чи щось подібне? І я відповів: знаєте, приблизно о другій годині ночі. Я зламав палець на нозі, але Ісус, коли він був на землі, сказав: Все, про що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте і буде вам. І я попросив, щоб мій палець був зцілений. На ту мить вона практично вийшла з приміщення. Я поговорив з містером Спінксом про літак, і він сказав мені, де він був припаркований. Він стояв буквально за ангаром, тому я сів в машину і під'їхав туди. І того ранку, коли я прокинувся, я навіть не дивився на свою ногу, бо я знав, я знав, що там було. А дьявол вже був поруч. Він сказав: подивись на свій палець, подивись на свій палець, він чорно-синій. Я сказав, я не дивитимусь на свій палець. Це просто вилетіло з мене. І я сказав: в мене є дуже, дуже близькі темношкірі друзі, і їхні пальці завжди чорні. Тому мені байдуже, що ти кажеш. Я навіть не дивився на цей палець. Бо я говорив. Я зцілений, хоча біль не вщухав, я одягнув шкарпетку, але я говорив це. Я говорив це і говорив це. Я прийняв цю думку і говорив її. Я віддавав хвалу і подяку. Тож я під'їхав туди, знайшов той маленький літак, і в ту мить, коли я вийшов з машини, щоб оглянути його, я був зцілений. Коли я повернувся додому, той палець ще був синім, але він вже не болів. Я зламав той палець, я чув, як він хрустнув. Цей звук нагадував постріл з маленького пістолету. Я добре знав, що зламав його і він би не був такий синій, якби не був зламаним. Ці два пальці на моїй лівій нозі були такі сині, але перші слова, які вийшли з моїх уст, перші слова були у всьому дякуйте, бо такою є воля Божа для вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, все досліджуючи доброго, тримайтесь, утримуйтесь від лихого у всякому вигляді. А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло, нехай збережені будуть непорушними без вади. На прихід Господа нашого Ісуса Христа, вірний той, хто кличе вас, і він вчинить, Господь. Амінь. Це мудрість. Так ти розповідав минулого тижня, що коли ти сів писати минулорічного січневого партнерського так. листа, ти отримав наступне в 2022-му, Ви ви будете знати, що, що, робити. що робити. і скільки разів ми Саро, як пастори, чули це? Ти чув це десятиліттями, знаходячись у служінні? Люди кажуть, так, як би мені хотіли знаю, знати волю робити. Божу. Як би мені хотіли знати волю Божу, якою є воля Божа для мого життя? І я говорив це людям знову і знову. Вам слід починати з місць писання, які кажуть, це воля Божа для вас. Так. Починайте з цього. В той час ви будете знати, що робити. Гаразд, як я буду знати, що робити. Ви починаєте з того, що говорить вам робити слово Боже. Я і ми зараз якраз читали завжди радійте, завжди дякуйте. Так і якщо ви з цього почнете, я знаю наступне. Мені слід дякувати. Я знаю, хоча б це. Мені слід зараз радіти. Якщо ви будете робити те, що слово Боже говорить вам робити, не припиняючи, це відчинить двері для того, щоб знати, якими будуть наступні кроки, куди вам слід рухатись далі. І це велике питання, у чому полягає для мене воля Божа, коли ви робите те, що вам сказано робити, це приносить розуміння того, що має статися далі. Розуміння глибших речей у волі Божій. Так. Я думаю, нам слід говорити це і цього року. Цього року я буду знати, так. що робити. Я буду знати, що робити. Це Замість чудово. того, щоб казати. Я почну з того, що мені сказано. Ну, я просто ніколи не знаю, що робити. Мабуть, все буде так, як і минулого року. Тоді я не знав, що робити, і зараз я не знаю, що робити. Ковід довів мене до банкрутства. Я банкрут. Але я і раніше був банкрутом. Тому я знову буду банкрутом. Якщо ваш язик говоритиме все, що йому заманеться, то він не говоритиме нічого доброго, якщо він не навчений і не натренований в цьому. Бо ми живемо в негативному світі. І дозвольте мені вам дещо нагадати, що сказав Ісус? Якщо в Слові моєму перебуватимете, то ви істинно мої учні. І пізнайте істину, а істина зробить вас вільними. Коли ви знаєте істину про мудрість, вона зробить вас вільними, бо це те, що ви говорите. Коли ви знаєте істину про ковід, вона зробить вас вільними. Чому я повинен боятися якогось синтетичного вірусу? Якщо 99% людей, що захворіли на нього, одужали лише тому, що є люди, які через нього пішли на небеса, можливо, дехто пішов на небеса, але я не боюсь його. Якщо я навіть підхоплю його, то я кілька днів радітиму, а потім повернусь до роботи. Я на боці радості. Так. І я написав це в своїй Біблії. 9 травня 2009 року цього дня я починаю користуватися цим виданням Біблії. Завжди і у всьому залишайтеся на Божому боці. Це написано в мене на першій сторінці. Залишайтеся на Божому боці. Завжди. І ніколи не переходьте на негативний бік. Він істина, так. і він свобода. Дякую, Господь. Амінь. Амінь. Це мудрість. Так. І коли я писав це, я не думав про це, що це мудрість. Це просто пінялося в моєму дусі. Так. Залишайтесь на Божому боці у всьому. Так. слава Богу. Дідусю, ми думаємо про пророцтво, і ми говоримо про нього, і ми бачимо когось як тих, хто знаходиться у цьому покликанні. І я думаю, що наше розуміння часто було обмеженим і зводилось лише до того, що пророцтво стосується народів, і, звичайно, інколи воно так і є. Що воно стосується майбутнього звичайно інколи так і є. Але ти сказав дещо багато років тому стосовно того, що бути так. пророком свого власного життя і проголошувати майбутнє свого власного життя. І я просто бачу, як ці речі, по мірі того, як ми говоримо, про це діють разом так, як я ніколи раніше не бачив це слова мудрості, коли ви можете отримати слово мудрості стосовно так. самих себе, стосовно свого життя і того, куди ви рухаєтесь. Сьогодні, перед початком передачі, ми говорили з тобою про 29-й розділ Єремії. Прочитай це для нас. Я щойно відкрив його, десятий вірш. бо так говорить Господь. Коли сповниться вам в Вавилоні 70 років, то я відвідаю вас і сповню добре слово моє про вас, щоб повернути вас на це місце. Бо лише я знаю наміри, які маю для вас, говорить Господь. Наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутнє надію. І покличете до мене, і підете, і помолитесь мені, і я почую вас, і шукатимете мене, і знайдете. Якщо шукатимете мене всім своїм серцем, і я буду знайдений вами, говорить Господь. Я хочу, щоб ви подивилися на це в розширеному перекладі Біблії. Мені це так подобається. Бо я знаю думки і плани. Він завжди має план. Я знаю думки і плани, які я маю для вас, говорить Господь. Думки і плани для добробуту і миру, а не на зло, щоб дати вам надію у вашому кінцевому результаті. Тоді ви покличете до мене, ви прийдете і помолитесь мені, і я почую вас. Я прислухаюсь до вас. Тоді ви шукатимете мене, будете розшукувати мене і потребувати мене як життєву необхідність, як життєву необхідність. Він є життєвою необхідністю. Хвала Богу. І якщо йому і доведеться комусь це сказати, то це тому хто каже. Ну я просто не знаю, що робити. Шукайте мене так. Послухайте, в мене є плани про вас, і ковід в них не міститься. Я маю плани, і в них відсутнє ваше фінансове банкрутство. Я маю плани. Я маю думки про вас, і вони дивовижні. І по мірі того, як ви досліджуватимете ці речі, ви побачите, що він зробив, і запланував все це ще до заснування світу. Ще до заснування світу. Так, дякую, Господь. Він знав вас ще до заснування світу. Слава Богу, і цей вірш дивовижний тим, що коли ви подивитесь на нього, якщо щойно дідусь прочитав в традиційному перекладі, говориться: я знаю наміри, які маю щодо вас. В інших перекладах Біблії говориться думки, в розширеному перекладі говориться думки і плани. Це одне слово на євриті. Це одне слово на євриті, яке перекладається і як дороги, і як думки, і як плани. Ми з Сарою чи то стосується нашої сім'ї, чи нашої церкви. Ми сідаємо і починаємо складати плани. Але ніколи такого не було, щоб я прийшов і побачив, як вона складає перелік, записує щось. І коли я запитую, що ти робиш, вона відповідає: планую вчорашній день. Я планую, що я приготую вчора. Зачекайте, в цьому нема жодного сенсу. Чому? Бо ви не можете планувати минуле? Тому відкриття тут у тому, що те, про що думає Бог, думки Божі, це плани. Про що я вам кажу? Бог не думає про минуле плани стосуються майбутнього а не минулого. тому, якщо ваше минуле це не те, про що думає він, тоді навіщо ви про нього думаєте? Я знаю думки, особливо про погану частину? Так я знаю думки, і я говорю про план. А план стосується майбутнього. І коли Бог сказав у писанні Мої думки вищі за ваші думки. Мої дороги вищі за ваші дороги. То багато людей читаючи це, бачили це як обмеження. Але це не обмеження, це так. запрошення. Бог каже: мої думки вищі, тому піднімайтеся вгору. Так, мої думки вищі, тому піднімайтеся вгору. Починайте думати, як думаю я. Думайте про те, так. про що думаю я. І 55 розділ. Щоб перемкнутися перемкнутись на мудрість Божу, про що ми говорили. Мені потрібна думка Господа з цього приводу. Мені потрібно знати, що думає він. Відкладаючи в бік свій розум, я хочу отримати мудрість Божу. Мені потрібен розум Господа, який є розумом Христа. Тому я постійно кажу отець. Я дякую тобі за те, що маю розум Христа. Я, я маю, маю його Христа. зараз. Так. Я маю розум Христа зараз. Це заміщення відбувається за допомогою Слова Божого. Я маю розум Христа, я все знаю. Я маю помазання від святого, я знаю, що робити. Я знаю, що так, робити. Я знаю, що робити. Я знаю. Ось воно, ось тут. Мої думки не ваші думки. І мої дороги не ваші дороги, говорить Господь. Бо як небо вище від землі, так дороги мої вищі від ваших доріг, і думки мої вищі від ваших думок. Зачекайте хвилинку. Ну, ось все безнадійно. читайте далі. Як дощ і сніг сходять з неба і туди не повертаються, але напоюють землю і роблять її здатною виробляти і пророщувати. Щоб вона давала насіння тому, хто сіє, і хліб тому, хто їсть, так і слово моє. Що виходить з уст моїх, воно не повертається до мене порожнім, а виконує те, що мені потрібно, і здійснює те, для чого я послав його. Тож ви вийдете з веселощами і вас проводжатимуть з миром. Отже, як воно до нього повертається? Ви говорите це слово Богу, мов, воно повертається, виходячи з ваших уст? Так, повертається, виходячи з ваших уст. Ви молитесь Словом Божим. Так. Ви починаєте з відповіді. Ви не починаєте з запитання. В обох цих завіта ви знаходите місця писання щодо вашої ситуації і починаєте з цього. Господи, є дещо стосовно моїх фінансів, чого я не знаю. Але я знаю, що ти знаєш. Дозвольте мені вам навести простий приклад. Це сталося зі мною буквально кілька днів тому. Хоча зі мною таке рідко трапляється, щоб я кудись поклав свої ключі від машини і не міг знайти їх. Я щоразу кладу ключі від машини на одне й те саме місце, а їх там не було. Отже, що мені робити? Адже мені потрібно їхати до аеропорту. Нашого аеропорту тут в служінні. Тому я зайшов додому і запитав: Глорія, чи можу я взяти твою машину? Так, звісно. Я сів машину, і щойно я вимкнув запалення. В мене висвітилось батарея смарт-ключі розряджена. Що ж, гаразд. Я полагоджу це. Але я одразу ж сказав: службові духи, ви знаєте, де лежать ключі від моєї машини. Бог знає, де ключі від моєї машини, і я зовсім не турбуюсь про це. В мене є запасний ключ, і я знаю, де він. Тому я не засмучений цим. Але я подумав: гаразд. Мені потрібно замінити батарейку смарт-ключі. Але я не знаю, як це зробити. Тоді я дістав з машини Глорії керівництво з експлуатації машини. І чудово те, що в моєму ящику з батарейками була саме потрібна батарейка. Тож я замінив батарейку в смарт-ключі від її машини і просто посміхався. Я знаю, де лежать мої ключі. Я просто не знаю, де вони лежать зараз. Тож я прославляв Бога. Я дякував Господу, і я робив це і стосовно серйозних речей. Я просто поїхав займатися своїми справами. Замінивши батарейку в тих ключах і потім повернувся додому. І тепер вже Глорія і Бібі обоє шукали мої ключі. І ми сміялися весь час, поки шукали їх. І я згадав: я заходив в гардеробну. Тож ми зайшли туди, ми шукали мої ключі. І я сказав: Господь знає, де ці ключі? Він знає, де ці ключі. Гаразд, мене привіз Майк, я зайшов сюди, і я зробив ось так. І Бібі запитала: ви дивились своєму піджаку? І коли вона запитала це, я знав, де саме вони були. Коли вона запитала це, я знав, в якому піджаку я був. Тож я зайшов в гардеробну, і вони були саме там. Вони були в кишені. Ми робили це і щодо серйозних речей, але це гарний приклад. І це хороша можливість тренуватися. О, так. ви тренуєтесь, ви тренуєтесь на шкарпетках, на ключах. Так, ви не починаєте так. тренуватись на ракові чи лікімії, але це спрацює. Людина, яка багато років була нашим сімейним лікарем, Джеймс Едвард Мар, Джим Ед Мар. Ми були дуже, дуже близькими друзями. І він допомагав нам при народженні наших дітей Келлі і Джона. Якось він зателефонував мені і сказав Кеннете. В моєї дружини Марсі виявили пухлину в мозку. І я хочу, щоб ти приїхав і помазав її оливою ще до того, як її повезуть на операцію. Я сказав, так, я з задоволенням зроблю це. І доктор Мар не хвилювався. Це був чоловік, який сильно любив Бога. Який був наповнений Духом Божим, і він не хвилювався про це. Тож я зайшов в палату що перед тим, як її повезли на операцію. Наркоз вже починав діяти в ній, і я сказав: Марсі, це Кенет. Привіт, Кенет. Я сказав: зараз. І в мене було відкрите послання Якова: Божі думки. Ось про що я кажу: про мудрість Божу. Я помазав її оливою ось тут, на лобі. Її повезли в операційну, і поруч з операційною була маленька кімната очікування. Ми сиділи там з доктором Маром, і він не сидів там ось так. Він сидів ось так. Минуло зовсім мало часу, і до нас зайшов хірург, який оперував її. Він зайшов до нас, він теж був хорошим другом доктора Мара. Джими. Я не знаю, що тобі сказати. Коли ми дістались до її мозку, там не було жодної пухлини. Там залишився лише слід на тому місці, де вона була. Дякуємо, Господи. Мудрість Божа. Дякую тобі, отець. Але це наповнений духом лікар, який вже на пенсії. Зараз він досліджує єврит, і я допомагав йому з його першим літаком. саме тоді ми з ним познайомились? Бонанза це однодвигунний літак корпорації Бічкрафт. Отже, я допомагав йому з ним, і ми були близькими друзями. Він абсолютно не хвилювався, бо він знав Бога. Так. Він знав мудрість Божу. А наш час вичерпано. Ці п'ятихвилинні передачі це щось. Так, вони летять занадто швидко. Було чудово, чи не так? Так, дякую тобі, Господи. Хвала Богу. І скажу вам: ми повернемось за хвилину. Віддайте Господу хвалу. Алілуя! Вітаю вас, я Ларі Верен. Запрошую всіх партнерів місії Кеннета Копленда до нашого центру служіння партнерам, місця, наповненого Словом Божим, щоб допомагати сповнювати ваші потреби. Саме тут ми приймаємо ваші звернення, отримуємо ваші листи, відповідаємо на ваші емейли, а також надсилаємо наші матеріали. Саме звідси ми надсилаємо партнерський лист від брата Копленда і наш журнал переможний голос віруючого. Але найважливіше, саме тут ми молимось за вас. І саме зараз я знаходжусь у нашому молотовному відділі, звідки ми транслюємо нашу передачу ранкова молитва, яка є ще одним напрямком служіння місії Кеннета Копленда. Коли ми з понеділка до п'ятниці вранці молимо за людей і партнерів по всьому світу. Місії Кеннета Копленда працюють молотовні служителі, навчені в Слові Божому, щоб молитися з вами у вірі. Якщо у вас є молотовне прохання, то зв'яжіться з нами. Разом ми можемо згодитись з молитві на підставі Слова Божого. І стояти в вірі, що Бог своєю силою здійснив це, як каже брат Копленд, молитва це фундамент кожної християнської справи. І завдяки молитві ми завжди перебуваємо на боці перемоги. Хвала Богу, в нас є молитовні служителі у всіх наших офісах по всьому світу. Тому зв'яжіться з офісом місії Кеннета Копленда в вашому регіоні. І як ми завжди говоримо на ранковій молитві, це буде гарний день. Дозвольте Ісусу зробити його чудовим днем. І вірте Богу про ваш найкращий день. Ми справді раді, що ви приєдналися сьогодні до нас на передачі «Переможний голос віруючого». Не пропустіть наступну передачу до зустрічі завтра. А ми, Кеннет Коупленд, Джеремі і Сара Пірсонс, Сара Пірсонс. Знову нагадуємо вам, що Бог любить вас. Ми, ми любимо вас. вас, І Ісус є Господь. Господь. Віддайте йому хвалу. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кенета Коплунда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті Кісіамур. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви його сили в вашому житті.